Більше місія не волонтерити, а зібрати тих людей і показати їм, що вони не самі, бо тут важка ситуація у нас з тими, хто підтримує Україну в Болграді. І щоб люди розуміли, що вони не одні такі, що є ще люди, і згуртовувати їх.
Оксана Кілафли не вважає себе волонтером, але всю свою діяльність з початком повномасштабного вторгнення направила на збори коштів для ЗСУ. Її чоловік – військовослужбовець, зараз він на фронті. Болград – тихе містечко, де спокійне, майже мирне життя пробуджує лунання сирен. А ще у громаді багато чоловіків стали до лав ЗСУ. Це спонукає нехай невелике коло людей стати до лав волонтерів. Оксана постійно навідується до майстерні маскувальних сіток у місті, де у декілька змін працюють жінки з товариства інвалідів «Вікторія». Для них Оксана – куратор, на неї покладається вчасна доставка сітки основи, тканини, частіше клаптиків, що передають військові. Тут одні жінки вручну займаються розрізанням тканини на смужки, інші – плетінням.
Бывает, вот с таких вот кусочков надо собрать полоску, мы их связываем, собираем они кусочки, потом завязываем их, вот так вот оно, ну так получается. Ну с чего? А потом уже белую тканину привезли нам белую ткань, мы начали плести белые сетки. Оно, конечно, пошло быстрее, лучше. Сейчас привезли зеленую и коричневую. Сейчас оно будет еще лучше.
4 дні на тиждень зранку і до 13 години майстерня працює.
Нам навіть з Моршина, з курорта Моршин присилали постільну білизну списану, фарбували дівчатка, варили в таких чанах на вогні, я купувала фарбу.
В основному допомога волонтерів Болграду направляється 88-му окремому батальйону морської піхоти.
Мы знаем этих ребят, которые наши, тут они базировались, тут у нас. Ну как не помогать? У нас в другой бригаде там есть четверо, пятеро мужчин. Они там в основном там это, ну там другая, они там, они вот тоже, они инвалиды. Кто ДЦП, у кого там руки, ну, приходим, этот, вяжем.
Мы хотим помочь защитить наших захисников, а мы другое ничего не можем делать. А сеткой поможем укрыть их немножко.
Оксана цього разу принесла в майстерню незвичайний подарунок – освячені медальйони, які їй передали дівчата з Києва. Обереги тут же роздали усім присутнім.
Їх освятив капелан київський. Там мені сказали, що він там головний над капеланами, у них теж якась є ієрархія.
Я двоих капелланов знаю.
Ну, я одного тільки знаю, але тому я хочу вам передати, вашій організації, тим, хто плете. Волонтери – це така справа, що ми одне одному щось рекомендуємо, один перед одним за людину поручаємося, кажемо, що от цій людині можна довіряти. Або, наприклад, коли вперше я купила Перші дрони з-за кордону. Вони в Україні були дорожчі набагато, а мені треба було нічний дрон. Mavic 3T, він коштує більше 200 тисяч. Щоб його купити трошки дешевше, мене познайомили з хлопцями, які привозять з-за кордону. Но вони тоді боялися, бо багато дронів було так, що хтось купує, з-за кордону привозить, а потім той дрон на OLX, так? Або ще десь перепродають. Мене також порекомендували тим хлопцям, сказали мені, оце гарні, нормальні люди, які працюють так, як треба. І про мене також сказали, зараз я купую дрони у них.
Донатять в основному ті, хто знають особисто Оксану. Її рідні люди, сестра, син з невісткою, живуть у Львові. Окрім свого напрямку, надсилають у Болград. Донька Оксани знаходиться за кордоном і звідти допомагає.
Сестра плете гердани дуже красиві, і вона мені їх просто віддає для того, щоб я там розігрувала їх в лотерею. Вона їх продає і, залишаючи собі тільки гроші за матеріал, віддає все мені. Вона також проводить там у Львові ярмарки, фестивалі. Також вона робить всякі майстер-класи. Ну, тобто вони придумують все, що тільки можуть. І вона, і Іринка розмальовують гільзи. Гільзи також розмальовує і моя донька. Ну, сестра більше, вона в неї більше напрямок, вона допомагає діткам, які залишились без батьків внаслідок війни. І там є дитячі будинки. Так, в них в тих будинках все є, дітки гарно вдягнені, але буває, що їм все одно щось потрібно. От вона ними опікується. Також в неї багато подруг є. От, наприклад, в Харківський напрямок, там в Харкові в неї подруга є, яка волонтерить, вона туди, там допомагає. Ну, також дуже, ну, розказати, що роблять, багато роблять. Як, де потрібна допомога, туди ми йдемо. Ну, я зосереджена більше на допомозі от, власне, нашому батальйону і в основному аеророзвідка і сітки.
Діти з Болградського центру дитячої та юнацької творчості свої вироби виставляють на ярмарку на допомогу ЗСУ. У шафі вже накопичилося багато виробів, виготовлених дітьми, педагогами та технічним персоналом закладу. Батьки теж підключаються.
Для того, щоб ми могли якомога більше виготовляти сувенірну продукцію на благодійні ярмарки та донатити на ЗСУ.
Навіть кава-машина, придбана профсоюзом для працівників центру, використовується на донати ЗСУ. До речі, у Болградському центрі дитячої та юнацької творчості виникає багато різних цікавинок, які можуть допомогти у залученні донатів.
Це тубус. Це 82-й калібр мін. Що ми робимо? Ми їх розмальовуємо. Я міряла, сюди горілка влазить.
Може бути як, знаєте, на сувенір подарунок. Дівчатка розмальовують.
Тут у центрі?
Так, тут розмальовують керівники або старші дітки, які, ну, гарно цей. Тут розмальовують.
Вже малюють.
У Львів відправила цілий мішок. Хлопці мені так, я на Новій пошті питаються: ну що, міни вже нарешті, бомби? Я кажу, ні, ще ні, ще тільки тубуси. Я не знаю, чим я також займаюся.
Розписані майстрами тубуси від мінометних снарядів калібру 82 мм розігруються у лотереях і за ці кошти купують дрони. А от на календарях, які теж реалізуються, можна побачити фото з навчань батальйону з особистим підписом командира. Це саме їм йде необхідна допомога з тилу. Оксана ще не має свого фонду, щоб туди накопичувати кошти. Тому з жовтня 2022 року почалася співпраця з благодійним фондом «Ліга добрих справ». Через цей фонд закуповується необхідне для батальйону. Це зручно, вважає Оксана, бо все прозоро і видно, скільки і на що витрачаються кошти. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція «Юг Today».